Вітаю вас, малята! Наш дружок, їжачок, хитрячок, листячко у лісі збирав, норку свою обладнав, аби взимку йому було тепло. Він назбирав різні-різні листочки. Хоче він у вас спитати, чи знаєте ви, який листок від якого дерева? Ось такий листочок, роздивіться і пригадайте, з якого він дерева? З клена, з берізки чи з каштана? Правильно, малята, з берізки. Цей листочок з берізки, а цей листочок з якого дерева? З каштана, рябіни чи клена? Правильно, малята, з клена. А цей листочок разом з плодами з якого дерева? З сосни, з дуба чи з берізки? Правильно, малята, з дуба, дубовий листочок. А ось ці плоди і листочки з якого дерева? З каштана, рябіни чи березки? Правильно, це рябіна. Молодці, малята, осінь прикрасила всі-всі дерева, залишила тільки сосну і ялинку. Якщо ви зробите зі мною пальчикову гімнастику, то я навчу вас зробити чудове дерево з пластиліну. Там, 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 хтось гуляє в лісі там, паличку чарівну в сторони гайдає, і від того дива листя опадає. Барви золотисті сяють навкруги. Чарівниця осінь шле привіт тобі. Аби зробити дерево з пластиліна, буду використовувати коричневий пластилін для стовбура. Візьму великий шматок коричневого пластиліна, жовто-гарячий, червоний, зелений і жовтий, то будуть листя мого чарівного осіннього дерева. Я буду використовувати такі кольори. І, звісно, для підставки мого дерева мені знадобиться чорний пластилін. Візьму величезний шматок чорного пластиліна, сформую з нього кулю А потім з цієї великої кулі сформую таку невеличку підставку для мого дерева. З коричневого пластиліну зроблю стовбур, невелику товсту ковбаску, аби мої гарні листя чарівні втрималися на моєму дереві. Потім відріжу по невеличкому шматочку від кожного кольору. І з кожного такого шматочка сформую колбаску. Колбаску скручу равликом. Ось так. Потім зроблю ще по одному равлику з кожної ковбаски, бо одним равликом не обійдеся. Хочеться, щоб дерево моє було більш яскраве. Малята, зробіть так само, а можете зробити ще й краще.
Злітає, дощ холодний накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає. Крап, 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 дощик накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає. Крап, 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 дощик накрапає. Тісно від пташиних зграй, що зібрались в теплий край, посіріла неба просень, це прийшла у гості осінь. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі.
Ось таке чудове осіннє дерево вийшло в мене. Малята, а які дерева вийшли у вас? Пришліть мені фото ваших робіт. Буду чекати.